Вітаю! Продовжую короткі відеоконсультації стосовно ведення військового обліку в організаціях. Постанова 1487 внесла зміни, вступила в силу у 2023 році вже з самого початку і внесла зміни до порядку ведення військового обліку. Отже, розглянемо сьогодні основні документи, які повинні у вас бути, якщо у вас хоча б один працівник є призовником, військовозобов'язаним або резервістом. Перше – це наказ про призначення відповідальної особи або відповідальних осіб за ведення військового обліку. Яким чином це відбувається, я більш детально розповідала в попередньому відео. По-друге, це наказ про затвердження та введення в дію правил ведення військового обліку вашої організації та безпосередньо ці правила, які необхідно роздрукувати, вивісити на видному місці вашої організації, а також ознайомлювати всіх призовників і військовозобов'язаних під підпис. Третє – це додаток 1 про повідомлення про осіб, які є відповідальними за ведення військового обліку. Ви це повідомлення повинні подавати до територіального управління комплектації за місцем реєстрації вашої юридичної особи. Четверте – це додаток 4 про зміну облікових даних. Якщо облікові дані ваших військовозобов'язаних або призовників змінились, вам необхідно заповнити цей додаток та надіслати відповідне повідомлення. Додаток 5 – це форма, яка визначає ведення обліку військовозобов'язаних, списки. Він поділяється на 4 групи. Перша – це військовозобов'язані офіцерського складу, друга група – список з військовозобов'язаними резервістами з числа рядового старшинського складу, сержантського в тому числі. Третя група – це військовозобов'язані жінки. І четверта – це призовники. Тобто у вас 4 списка окремих за відповідною формою, що надана у додатку 5 до порядку ведення військового обліку. Далі необхідно вести відомість оперативного обліку військовозобов'язаних резервістів та призовників. Там подається основна статистична інформація стосовно взагалі військового складу вашої організації. До кожної групи списків ми ведемо справи з обліковими даними, копіями документів відповідних працівників, що є резервістами, військовозобов'язаними офіцерського, рядового, або там жінки чи призовники, окрема справа. Далі додаток 6 про призовників. Якщо у вас такі є, вам необхідно його вести та своєчасно подавати. Додаток 9 – це журнал перевірок. Необхідно його роздрукувати, прошнурувати, поставити підпис печатку та за необхідності заповнювати. Десятий документ важливий – це наказ про стан військового обліку та затвердження плану дій у 2023 році, який вже сформований відповідно до вимог нового порядку. Таким чином, Це 10 основних документів. В будь-якому випадку це інші документи також випливають з цих документів, але обов'язково ці 10 у вас повинні бути, якщо хоча б один працівник у вас є або призовного віку, або військовозобов'язаним, або резервістом. Таким чином, будуть питання, пишіть, бережіть себе.